Обшуки в центральному офісі «Укренерго», а також на підприємствах державної компанії в регіонах. Вранці вхід до київської будівлі «Укренерго» заблокували озброєні правоохоронці, працівників не пускали до приміщення. Про обшук у своєму будинку повідомив і голова компанії Всеволод Ковальчук. У ситуації на місці подій намагається розібратися наша Валентина Мудрик, вона з нами наживо. Валю, доброго дня. Що вже відомо на цей час, які причини обшуків?
Вітаю, Святославе. Буквально от зараз ви можете побачити, дві хвилини тому із центрального дверей «Укренерго» вийшов голова компанії. І от він спілкується з журналістами, які вишукалися в шеренгу. Тут понад чотири години проводять вже обшуки. Журналісти чергують з самого ранку. Кажуть, що спочатку не пускали на робочі місця співробітників компанії. І в самій компанії нам прокоментували так, сказали, у нас дуже цікавий ранок розпочався. Зайшли у будинок «Укренерго» понад три десятки слідчих Генпрокуратури і поліцейських. Вони проводять обшуки лише у кабінетах керівництва, а, а інші співробітники компанії працюють у штатному режимі, це близько півтисячі співробітників. І кажуть, що перед тим, як зайшли слідчі до, до цієї будівлі, то вони показали е, охороні ухвалу Печерського судді від двадцять другого червня, на основі якої вони і потрапили в будівлю. Прошу послухати е, керівника прес-служби «Укренерго».
Генпрокуратура проводить обшуки за рішення, за ухвалою Печерського районного суда міста Києва про те, що вони здійснюють досудове розслідування кримінальної справи в рамках здійснення закупівель «Укренерго» різних товарів та послуг за завищеними цінами в зговорі з низкою високопосадовців, в тому числі з високопосадовцями з Національної комісії регулювання комунального ен ка ер е ка пе.
Ціна питання – це мільярди гривень, на які «Укренерго» закупляло різні товари і послуги. І саме тому проводять обшуки зараз в цій компанії. Вранці проводили обшуки також і в будинку голови «Укренерго» Всеволода Ковальчука. Він буквально, от ще раз повторюю, буквально п'ять хвилин назад повернувся з будинку, його на робочому місці вранці не було. І він зараз от журналістам розповідає, як пройшли обшуки в нього вдома, але ще півгодини тому він також розмістив у Фейсбуці відеозвернення, де пояснив свою версію, висловив стосовно цих обшуків. Прошу послухати.
Знаєте, ми як відчували, що це має бути після вчорашнього нашого повідомлення про те, що станом на перше число поточного місяця "Укренерго" стало, якщо не найефективнішою, то однією з найефективніших компаній у боротьбі з корупцією в державних закупівлях. Нагадаю, ми зекономили понад шість цілих сім десятих мільярда гривень за півтора роки. Я думаю, що цей тиск на компанію, на її менеджмент, він може якимось чином бути пов'язаний з нашим нещодавнім підписанням євроінтеграційних важливих документів, пов'язаних з майбутньою синхронізацією наших мереж.
Незважаючи на ці обшуки, найбільша енергетична компанія України зараз працює у штатному режимі. Як я вже сказала, на робочих місцях перебуває півтисячі співробітників. Обшуки проводяться лише у кабінетах керівництва. І чим завершилось все тут, дивіться у наступному випуску новин вже о шістнадцятій сорок п'ять. Святославе.
Дякуємо Валентині Мудрик. Це те, що наразі відомо про обшуки в компанії «Укренерго».
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.